Я коло машини вже на базі, як бачите, завівся, пройшовся, подивився, все чотенько. Положимо, ідемо наші подгони в холодильник. Йдемо на цю сторону. Акуратно, блін, бачите, як в нас засніжило все потроху. Оп. Так, щоб не впасти, бо ще, блін, не хватало тут полетіть. <laughs> Так стою я, що тут можна і впасти, блін. Так, що робимо? Відкриваємо наш холодильник, блядь, з кульком неудобно. Зараз я його поставлю, відкрию і закидаємо трохи. Так, що тут у мене є? Це вже використані банки. Пусті, я їх заберу. Я їх додому віддаю. Так, кришечка. З другої баночки я їх зараз в кульочок упакую. Ну, понятне діло, що спагетті я лишу тут. Так, цибулинки ложимо в цей карманчик. Далі, що там у нас ще є? Друга. Тушоночка. Ах, красота. На полочку. Огірочечки, а мамині. На полочку. Далі. Що ще в нас тут є? Так, кабачкова ікра домашня. Все сюди. Тушоночка куряча. Сюди. Скумбрійка тушоночка. Тоже сюди, хай буде. О! Грибочки. Ай, красота. Опеньки. Туда. Потім, що ще в нас є? Так, кабачки в собственному соку. Сюди. Ще цибулинка. Так, мабуть, а ні, ще одна цибулинка є. Так. Є контакт. Так, є контакт. Ха-ха. Сюди пусті банки. Ми їх отак от замотаємо. І я їх, як буду їхати, передам додому. Так, холодос трошки упакували, чуть-чуть. Спагетті вермішель екстра. Туди в тумбочку покладемо. Все. Коротше, що я хочу сказати.
Дали мені завантаження тільки що, під'їхав до машини, якраз мене набрав диспетчер. Коротше, їду. Їду, вантажусь, друзі, на Запоріжжя. Дві точки вигрузки, така ласточка засніжена, добу простояла. А в нас дві точки розвантаження там буде. Тому їдемо під рампу стаємо. Гоу, погнали. Ну що ти, сахарок? Готов до рейса, так? А скажи, завжди готов, да? Скажи, у мене вибір невелик. Просидів він тут. Коротше, друзі, став я під рампу. Чекаємо на завантаження. Як я вже казав, на Запоріжжя. Буде у нас там дві точки розвантаження у Запоріжжі. Ну і дорогу я вам покажу, звичайно. А зараз, поки сидимо, робити все одно нема чого. Чекаємо. Так, помив кружку. Стояла, пив чайок. То помив, коротше, її, да? Що я хочу зараз зробити? У нас тут є ніщички такі. Так, перше, що? Це поліроль для панелі. Такий, да. Потім ось засіб для миття скла. Беремо його. Потім у нас є ще таке молочко, да? Так, молоко для панелі. Ага, це воно з кокосовим присмаком, чи не присмаком, а з запахом, коротше, якось так. Так, і оце теж обалденне, це Coco Milk, ось, бач? Cockpit Milk. Обалденний, це панельний натирать. Значить, що я зараз хочу? Зараз, в першу чергу, треба нам зробити порядок і вальнуть скло. Вальнуть потроху скло. Та-ра-та-там, та-та-там, та-та-та-там. Попшикали. І зробили що? Красиво все зробили, так? Так. Беремо папірин. Беремо папірин і робимо вітер. Бо тут уже так нахекано на скло замурзане таке, що вже, блін. Наводимо порядки, поки сидим. Робити нема чого, все одно. Там-тарам, та-там-там-там. Там-тарам-та-тара-та-там-там-там. Вот это все. Автономку. Все, що тут нахекано, натрем. І буде у нас люкс. І буде нам щастя, да?
Оп. Таким макаром. Потроху. Раз, два і все натираємо ми. Так, зараз я зніму трошки. Зніму трошечки кофту. Оп. І далі що? Трем. Трем вікна. Три, Люба, три. Коротше, ми таким макаром наводимо трошки порядок, понатираю вікна, чуть-чуть продую. Продую пістолетиком пилючку. Оп, сфокусувалися. Все, і хочу за цим оцею ласточкою натерти панельку. Воно так пахне кокосом. Обалденна штука. Так що буду займатися потихенечку зараз. Навожу порядки, потім покажу вам. Бімба ракета, ласточка пахне, натерта, сіяє. Все понатирав, ручки, коробку передач, ну, цю iShift, короче, панелечку, все зверху попротирав. Все чітко. Пройшовся, пилючку везде поганяв. Короче, нормально. Стекла натерті, чистенькі, можна їхати тепер як дядько. Дивіться, аж отраження хорошо видно, бачите? Все чітко, чітко, чітко. Так, ну нормально. Ми чекаємо. Процес ще не пішов, ще поки не вантажить. Вантажить будуть на дві точки. Чекаємо. Чекаємо, красоту навели. Зараз приймаємо горизонтальне положення, головою на подушку, подушку на удушаючий <laughs> і чекаємо завантаження. Так, ну що, замінимо лампочку, да? Зняв я ось рішотку. Що ми робимо, які дії? Як міняється, може хто не знає. Дивіться у Volvo. Тут така є кришка. Ми її відкриваємо. Оп. Відбігаємо в сторону. І там є такі защолки. Бачите, ось металева така защолочка. Ось нам треба її що зробити? Вверх витягнути. Вона, звісно, відкривається не дуже айс. Чи ні? Ні, ні, по-моєму, не ця, а ось де ми подаємо так вперед. Оцю, ту ми не трогаємо. Ту ми не трогаємо. Ось сюди, да. Ось ручечка, подаємо її сюди. Вперед. Оп, і потім після цього, як відщолкнулось, маємо туди фару толкнути. Оп, бачите, пішла. Нирнула туди фара. Оп. І зараз йдемо на цю сторону. Закрию, бо автономка робить.
О, фара відійшла, видно, да? Потім береш її так обережно, щоб нічого не зламати. Одною рукою не дуже зручно. Вона там на резинках спеціальних, ну, треба її обережно так. Оп, і витягуєш. Витягую фару. Все. Так, дивимось. Ай, так. Так. Кришка. Кришка це на ближній. А тут оця кришечка на дальній. Щас. Так, незручно одною рукою зараз. Не хочеться зламати нічого, бо прохладно. Воно все під пластик, цей підохоложений. Так, давайте я відкрию, тоді включусь. Дивіться. Лампочка отака на дальній світ, да? Так, аж сьома. Давай фокусуйся, ну. Не хочеш. Короче. Ну. Так, бачимо, да? Аж 7. Отака лампочка. Але, хлопці, я не можу зрозуміти, вона нібито ціла. Зараз я візьму ще одну. У мене мають бути. Зараз. Тут у мене купа лампочок, купа різних ніщаків. Там всякі, які хочеш. І габаритні, і ну, різні, коротше. Так. Аж 7 в мене має бути. Так, це аж 3. А може і не будь. Так, подожди, аж 3, аж 3. Аж 3, де це в мене аж 7? Це у нас яка? Аж 3 з контактом. Зачекай, ще раз подивлюся. Ну да, Bosch H7. А де в мене була? H7 були в мене. Зараз, так, це у нас яка? Теж H3. Так, Вольовський, що тут у нас є? Що, а, це лента. Блін, невже в мене нема H7, а? Це у нас H4. Якщо нема, то муситиму йти до механіка. Просить нього H7. Це V3V стандарт.
Да, мабуть, нема, парні. Обманув я вас. Обманув. Да, на жаль. Оказалось, що нема. То я щось лоханувся. Зараз гляну, тут ці маленькі, да, 5 Вт. Ватні такі, то в мене все є. Далі що тут? Зараз пориюся. Оце, мабуть, аж сьома. Так. Є, такі є. Все, аж сьома. Давайте тільки перевіримо тепер, чи вона нормальна, чи працює, чи вона взагалі робоча. Зараз я її відкрию. І. Ну, Саня, це тільки ти міг відкрити, так що, блядь, со сторони именно самої скла, а не со сторони металлического ушка. Ну. Так, є. Лампочка є. Ціленька, бачимо. H7, H7. Так, ну що, давайте цю, щоб я не запутався. Ми покладемо в коробочку. Не викидаю поки її. Не викидаю, бо вона начебто візуально вона ціла. Не знаю, зараз перевіримо. Коротше, повитягав всі лампочки, потім сложу на місце. Ідемо ставити. Ось у нас фара. Контакти. Але я бачу, тут теж щось вона. Що вона так запаяна, зараз побачимо. Це вже, по-моєму, беушна лампочка. Я зараз роздивився, по-моєму, вона беушна. Бачите, тут контакти якісь підпаяні, щось не пойму. Ну ладно, зараз попробуємо. Так. Зараз ми її виставимо на цю сторону. По-моєму, воно так должно йти, да? Раз. Зараз я попробую, бо так. Оп. Ні, щось трохи не так вона якось стала, мені не подобається. Мабуть, так, все ж таки, да. Ось так. Ось так. І тепер ставимо. Ось так. Проводочок, щоб не мішав. І туди під гаєчки ці, да? Так, оп, зафіксували. Тепер поставимо фару і перевіримо, чи воно взагалі світить. А ну, спробуємо.
Так, що у нас там дальній, так? Має працювати. Не працює. Походу, у нас щось десь з проводкою. Або це така лампочка. Або прийдеться нам міняти з вами лампочку. Може, це дійсно лампочка така. Надо подивитися, я не знаю, ні, якби ж предохранитель, я так думаю, на дальню фару потух би, блядь, предохранитель, то, мабуть, би дві не робило фари. А так в мене ця сторона працює, а та ні. Ладно, буду розбиратися. Так, ми переїхали на іншу рампу. На тому складі ми загрузились на першому, що вантажились, так? І закидали нам, ну, десь на один борт товара. Тобто, коротше, у мене сьогодні зборка. Зборка на Запоріжжя, буду збирати. Значить, що стосовно фари, тої лампочки дальнього, да? Нічого не помінялося. Значить, я збігав десь в обід в ремзону, так? І що? Взяв у механіка дві нових лампочки. Прийшов, поставив, все одно нічого не працює. Ну, тобто, значить, там діло не в лампочці. Значить, я почитав книжку, мануал. Там є окремі ці запобіжники на ліву і праву сторону, на дальні, там на противотуманки. То, коротше, противотуманки в мене працюють, габарити, аварійка, в мене все працює. Але не працює тільки дальній. То я що зробив? Я, ну, вирішив перевірити предохранителі. Сняв оцю кришку, тут знаходиться блок предохранителей. Я зараз отак покажу, дивіться, да? Ось, під цією кришкою. Но це не всі предохранителі. Я перевірив, тут подивився, що можна. В книжці читаю, є там LCM предохранителі, отдельна панелька, 6 штук. Де вони знаходяться? Вони знаходяться отут за цим блоком. Значить, получається, тут знімаєш оцю пластикову накладку, вона повністю тут відщолкується, так? І тут іде два вінтика під зв'язочку. Ти їх відкручуєш, витягуєш цю панельку, кладеш наверх, і там в тебе йде 6 предохранителей. Тобто другий предохранитель відповідає за лівий дальній світ на лівій фарі, дальній світ, за противотуманку лівої сторони, коротше, за аварійку, ви поняли, так? Ну я перевірив, запобіжники працюють. Вони всі робочі. Я їх провірив, тут є спеціальна сигнальна лампочка, і ти ставиш предохранитель, воно показує тобі, що він працює чи не працює. Коротше, діло таке. Значить, з колегою поспілкувався, який рядышком стояв, дядько вже битий такий, ну, знається трохи. То він мені каже: "Ти не заморачуйся, заїдь на 5 хвилин до електрика, хай вони прозвонять, подивляться і все тобі зроблять". Тому що, а чому скажу, хоч по ночам ми і не їздимо, але ввечері або рано вранці, як їдеш, у мене виставлений дальній так, як під ближній. Тобто на ближньому я їжджу дуже рідко, тому що ближній світ тут взагалі не айс, якщо чесно. У Volvo він тут не айс взагалі. Тут дуже погано видно. Я включаю противотуманки дополнительно і включаю, значить, дальній.
І їду на дальньому, а він у мене так відрегульований, що він не б'є в очі водіям на зустрічі, а нормально світить. І я із-за того кажу, що мені треба, щоб він був той світ. Бо діла не буде, коротше. Ну, от таке от. Поэтому я поки не красавець, нічого не зробив із світлом. Переїхав на інший склад, вантажимося. Будемо їхати потім далі вантажитися з цього складу.